Вітаю, друзі! Сьогодні планували поїхати далечко в гори, де ми знаємо, що є грибочки. Але ж не вийшло по роботі, то виїхали дуже запізно. Тому ми в горах, але ж не так далеко, як хотілося б. Вже четверта година вечора. Ну, не знаю. Походимо, ну, такий похід буде, знаєте, більше з собаками погуляти. Але ж грибочки тут також зустрічаються. Походимо, глянемо, ну а що з цього вийде, ви все побачите. Айда. Сьогодні ми знову без Мішані. Він готується десь через три-чотири дні, е, вже поїде від нас. А завтра поїдемо всі вмісті. Сподіваюсь, що завтра буде більше часу, поїдемо далечко в гори, там, де ми знаємо точно, що є грибочки. О, собаки засиділись сьогодні вдома. Бігають, носяться.
Такі опенькі, але старенькі.
Та? А ну. А, да, бачу. Вже все їм.
Да, дубовичок який красивий, бачиш?
Ага.
Вони молодий.
Що, візьмемо дубовичка сьогодні?
Угу.
Давай. У нас вже є там один польський, молодесенький. О.
А ось ще один дубовичок.
Ще один?
Угу.
Якщо молодесенький, то бери. А, це польський.
Ні, ось.
А, воно. Та теж гарний.
Дивись, який гарний.
Ага. Та давай візьмемо, візьмемо, бо сьогодні, я так думаю, що небагато буде грибів, бо ми недалечко, повторюсь. А якщо недалечко, то понятно, що грибників тут було ого. Ну, поки їхали, нікого не бачили, та вже вечір. Ну, сто процентів тут грибників багато. Місця дуже гарні, сьогодні сонячно. Але ж не так тепло, як вчора. То я вже куртофанчик одягнув. Трошки вітерець зривається. На камеру не буде чутно, там десь метрів сто ще. Річка шумить. Сьогодні підійдемо туди. Собаки побігають по водичці. А ми пошукаємо по березі лисичку, може, біленькі є. Навряд чи, але ж глянемо.
А ось вже молодесенькі опеньки. О, небагато, але такі гарні. О, як. Ці візьмемо. А ось ще поруч один. Більба почув річку вже. Неслухняний. І вже, мабуть, десь купається там. О, о, які гарні опеньки. Воно річка. Водичка така чистесенька. Та, Більба вже там. А Жекері і Марсик поруч сиріший. О, бачите, і тут опеньки. Ну, вже старі. Даже оці малесенькі, бачите, ну така більоса на шляпки. Вже не будемо такі брати. Як же ж тут гарно. Листочки вже такі, бачите, жовтенькі, опадають. Осінь. О. Більбоніс, де вся банда? Красиво. А повітря яке тут? Ой. Дихається так легко, та? Та супер.
Що ти на тому боку не бачиш ще грибів?
Та ні, от. Жодного. Тут е, на тому березі є грибниця білих. Якщо білий там є, то по схилях по цих їх видно дуже так гарно. Якщо є хоч пару біленьких чи один, то є сенс туди піти пошукати. Якщо нема жодного, то можна і не переходити. Їх там не буде. О. Та супер, да? Така вечірня прогулянка.
Більбиш, зараз змерзнеш і будеш потім на руки проситися.
Якщо уважно подивитися, бачите, поруч з річкою, вздовж берега, отак потрошки-потрошки є молодесенькі опеньки. О, о, як вирвав з корнем. Ну, ці можна забрати.
Ірішка пішла праворуч глянути. А я гляну з лівої сторони. Походжу. А ось поруч з опеньками. Що це, рижик? О, бачите, який. Чистесенький. Візьмемо. Ну, рижиків позбирати теж гарно. Добрі грибочки. Собаки по річці бігають. О, а поруч ціла сімейка рижиків. От так. І гляньте, які чисті вони. О, та то супер. О як. Бачите? А ну цей. От так. То супер. Позбирати можна. Бачите, які. Оце так голявинка. От ще вони йдуть. Ось ще молодесенькі. Воно ще. Та й далі йдуть, друзі. Ліворуч. Це ціла голявина. Це все біля річки. Бачите? Ось так. Піду. Ірішку обрадую. Ну, це супер, бачите? З однієї полянки. О, як. І такі гарні рижики, ну. Не храбошливі, нічого. Де мама там? Банда? О, оператор щось знімає. Ось бачиш, смотри, які. Супер, да?
О, які гарні.
Та супер вообще, ну.
Угу.
Ой. Так що.
Да.
Ой.
Поки ми тут річку знімаємо.
Та, я там грибочки збирав.
Отаке.
<laughs>
А он бачиш, що дерево в воді.
Ну, ото?
Ага.
Ну, і що там?
І на ньому ростуть опеньки. Ну, небагато, але є.
Опеньки? Цікаво. А ну, зараз глянемо.
<laughs> Ну, добре, піди подивись.
Ось так, друзі. Водяні опеньки. <laughs> Оце так так, ну. Та, а вон ще. О, як. <laughs> Та вон ще.
Та, оце так так. Такого ще не бачив. А ось поруч з цими водяними опеньками вже такі звичайні, які ростуть на землі. Марсик, зараз подавиш опеньки. Ну, Марсюш. Ось бачите, буквально пару метрів. Та, Марсюша, опеньки. Та, та, та.
А от тут.
Ми вже трошки відійшли від річки.
Дубовик?
І дубовичок, напевне, да. Ану. Та, дубовик. Гарний такий, бачите. У нас вже два є. І рижики є. Ну, то супер буде. Попадаються опеньки, бачите, но вже дуже-дуже старі. Багато їх тут. О. О, як ховаються. Ніхто їх не зібрав тут. О, як. А ось неподалечко від цих опеньків ще дубовичок. О, який гарнюсик. Це вже четвертий. Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки. Ну, вже треба їхати додому. Зараз вам покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, ціла голявинка з рижиками, такими суперовими. Чотири дубовичка там, польський. Ну, є трошки е, опеньків там під низом. Супер така вечірня прогулянка. Ой, ну треба їхати додому. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.